Чим фіговий бізнес у моєму варіанті? Бо вже нема що продавати, народ. Я за тиждень продав всі зернята. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, мамкін бізнесмен на связі. Коротше, бізнес гарбузовий пішов не по плану, то все херня. Зараз розкажу, що саме случилося, що вам не стоїть цим займатися. І взагалі гарбузи це не тема. Ну, перед початком, дивіться, отак сушки, бачите? Ну, сніг у нас трошки випав, ну, по факту, під сушками сухенько. Вітер, щоб дув, не вдувався, так же саме звідти, щоб під ню нічого не задувало. Все. Плюс учтіть, у нас просто такий прогон іде, що он з города воно сюди дує. І якщо що, звідти дує. Зліва справа в нас не дує. Це одна сушка. І так же саме ось ця сушка, бачите? Теж накрита, з нею все стікає. І під нею сухенько. Ще дивіться, моментик. Хто буде робити з такої сітки, іменно шпакльовочної. Перший момент. Зараз вам покажу, щоб вам було наглядно і понятно. Дивіться, народ. Якщо ви розмотуєте цю сітку, і де це ти зараза є? Ось того, бачите? І у вас, наприклад, не вистачає там кусочка десь. У нас десь є от тако, навіть на якійсь з них. З тої чи з цієї сторони вже не пам'ятаю. Ну, суть в чому? Якщо у вас не вистачає такого шматка, раджу вам не лінуватися, скрутити обратно і все ж таки розстелити шматок, який буде від начала до кінця. Бо воно сюди так буде залазити, задирати, що капець. І друге, коли будете мішати, мішати будете по-любому в рукавицях. По-любому. Тому що об цю сітку ви дуже шуровуєте руки. Воно хорошо, да, з лушпаїння цього всякого цю чортню обдирає, но ви, так вам кажу, руки реально будете стирати, будете аж пекти. Беріть рукавиці. Тепер момент. Візьмете рукавиці, вдівайте їх як Кличко. Хто не в темі, пам'ятаєте, я ще був мішав, і в мене оці пупиришки, вони наружу були. Тобто я тут ткань в мене була. Там одні розумні, о, видно, що ти, блядь, не вмієш нічого робити, навіть рукавиці не вмієш діти. Григорій! Якщо ти пупиришками по цьому дереш, то ти цю сітку порвеш. Це раз. А другою тканевою стороною воно йде то, що треба, прям скользить і все. І у вас руки не будуть пекти, що воно у вас це все обдирає. А так кажу, дивіться, бачите? Реально цих стовпчиків нам хватить на роки 3-4, а то й може 5, смотря як вони будуть там гнити.
Потім можна буде переробити на бетон, закладні і все поварити, зробити гарно, красиво. Поки ж це робилося із подручних средств. На той рік ще буде одна така робитися. По-любому. Є. Тепер возвращаємося до бізнесу. Все пішло не по плану, ну його нафіг ним займатися. Тут недавно кілька роликів передивився. Всі так же саме починаються, але там вони аж по 20 минут йдуть. Що все плохо, все погано. А потім в кінці каже, а так в мене вийшло в плюсі 20 тисяч. Чим фіговий бізнес у моєму варіанті? Бо вже нема що продавати. Народ, я за тиждень продав всі зернята. І це не хвалюсь, це я констатую факт. Реально за тиждень у мене увесь посівний матеріал, який був, ушов. Да, хтось там заказав в мене великими партіями по 100, по 60 кіло, але хватало людей, які заказують по кілограмчику, по 2 і по 3. Таких теж дуже багатенько. І зараз дуже багато людей дзвонять. Якщо ви дивитесь цей ролик і хочете купити, то кажу всім, на той рік з 1 листопада ми все почнемо по-новому. Оце єдиний бізнес. Мінус цього бізнесу, що я за тиждень з ним попрощався, бо я все продав. Що по вихлопу? По вихлопу, щоб ви розуміли, щоб я взяв цей комбайн коли? Цього року? В осінь, а не того. То він в мене відробився за один раз і плюс був би навар на борону. Отакий то розклад. Так що я не знаю, як на мене, це бізнес вигодний. Да, я продаю зернята по 180 продавав. На той рік буде по 200. Ціна буде по 200 і там хочете кипішуйте всякі хейтери, я не знаю, як вас назвати, хочете ні. Ну ще окремо зніму даже відео, чого ціна буде 200 і як я її формую. І повірте, вона формується на адекватних умовах. Коротко, то скажу так. На той рік буде 200 і буде 200 постійно. До тої пори, поки соляра не подорожчає на 10 гривень. Якщо соляра дорожчає на 10 гривень, ціна на насіння буде підніматися на 20 гривень. От і все. От і вся, скажімо так, степень утворення ціни на гарбузові зернята. Один город, другий, бороною прошурували. Як шурували бороною, вибачайте, не покажу, не розкажу. Тепер дивіться, гірчиця. Гірчиця має такий вигляд. Я не знаю, вона може як трава відійде по весні чи що. Але прийнято було рішення, що вона остається. Весною за тиждень-два до оранки ми беремо її бороною, дискуємо.
І це все діло іде як удобрення. Дуже багато люди, одні кажуть, що треба було її зорати, другі кажуть, не треба орати. Ну, коротше, скільки людей, стільки думок. Дзвонить один агроном, розказує, що треба наоборот згорати, дзвонить другий агроном, розказує, що треба наоборот згорати. В обох там по 10-20 гектар, шарищі війни, ну що одного, що в другого різні думки. Отак. Це як про добриво. Вертаємося знову до насіння, гарбуза і тої всієї техніки. Хто б що вам не говорив, якщо надумали цим займатися, смисл є. Вихлоп буде набагато більше, чим на картоплі, чим на кукурузі, чим на чому, скажіть, вам скажу. Соя, квасоля. Ні, з квасолею не скажу, з квасолею можна ще теж нормально підзаробити. Ну, суть в чому, просто менше нянчишся. Як не як, все одно з ним менше змороки. Головне тільки, щоб, кажу, вам повезло з дощом. А там по листочку підкормили, якоїсь добрива в землю кинули. Якщо є гний, то вам взагалі повезло, тому що один в мене покупець з Західної України дзвонив та каже, та ми ніяких добрив не даємо. І такі гарбузи ростуть, що капець. Я кажу, в смислі ніяких? Він каже, та так, он тільки гною розкидаємо по городі і все. Я думаю, нічого собі. Саме лучше добриво. Так що так от. А так кажу, навіть якщо не будете заморачуватись там на посівний матеріал, тому що кажу, якщо у вас будуть великі об'єми, то його легше взяти і здати к дідьку. Сразу же, щоб воно у вас не лежало, віддати. В будь-який момент, мінімум по 60 гривень, ви його можете перекупом віддати. От і все. Грубо говоря, якщо у вас є там тих 30 соток чи 50, ви собі їх засадите, ви з цього одного городика, навіть по 60 гривень, якщо будете здавати оптом, ви на горанку заробите легко. Тобто, якщо ви даже, ну, то есть ви нанімаєте трактор, він вам приїде, посади, підгорне і викопати, оці всі процедури ви зможете зробити благодаря тільки гарбузовим зернятам, які ви себе зберете з 30-50 соток. Запросто. Якщо більше, тільки комбайн. Без комбайна в цьому ділі нікуди. І перед тим, як купляти комбайн, думайте про сушилки. Сушилки, повторююсь і буду повторювати, якщо ви її робите, вона вам здається велика, робіть ще одну таку ж саму. Сушилки великої не буває, бо зберете врожай, і вам треба далі його збирати, а він у вас зараза сохне. І все, розумієте? Сушилка, комбайн обов'язково. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.